Що ви, вибачте, що ви хочете Україні побажати?
Миру, добра і дитячої посмішки.
Отакої дитячої посмішки.
Ось такої.
А ти що хочеш Україні побажати? Як тебе звуть?
Що ти хочеш? Ну, не прикалуйся. Ну, як тебе звуть, тебе спрашують.
Діана.
Діана звуть.
Діана.
Що хочеш побажати Україні?
Веселку.
Веселку?
Ха-ха.
Веселку.
А що про Путіна знаєш? Хто такий Путін?
Не знаєш Путіна, дядю, ні?
Ні?
Президент Росії.
І що? І він хороший чи поганий дядя?
Поганий дядька.
Да? Так а що б з ним у дитсадку б зробили за таку поведінку погану?
Да. Жорстоко покарали б.
Як би ти його покарав?
Не знаю.
Ну так, перше, що на думку спадає.
Стати на гречку.
Ха-ха.